З його ім'ям мільйони українців пов'язують свої надії на краще майбутнє. Більшість наших громадян хочуть бачити його на чолі нашої держави.
Відродити українську культуру і духовність та жити по-новому. Таку ціль поставив перед собою Петро Порошенко, будучи президентом України. Днями він відвідав Прикарпаття, аби почути проблеми громадян. Перш за все зустрівся з івано-франківською інтелігенцією, адже вважає, що потрібно сформувати нову українську еліту.
Є дуже важливим, щоб ми з вами зберегли, встановили і зберегли цей діалог. Діалог по формуванню нової української еліти. По п'ять років до цього правила банда. Невихована, зеківська, кримінальна, антиукраїнська, яка знищувала українську культуру, яка знищувала українську духовність, яка знищувала Україну. І зараз у нас попереду дуже важливі і дуже відповідальні завдання. Як ми можемо добитися, щоб це все було здійснено, щоб це все було зроблено? Нам потрібна єдність. Нам потрібна довіра, єдність і розуміння один одного. Бо якщо ми не відбудуємо Україну, якщо ми не відбудуємо культурну, якщо ми не відбудуємо духовність, економічні здобутки будуть марними.
Петро Порошенко підніме Україну з колін, так вважає його довірена особа Юрій Луценко, який сам закликав українців до об'єднання і заявив про необхідність єдиного кандидата у президенти від опозиційних сил.
Став єдиним узгодженим кандидатом від народу. Петро Порошенко став єдиним узгодженим кандидатом від народу, бо він має рейтинг підтримки в рази більше, ніж наступні. Підкреслюю, в рази. Тому я вважаю за потрібне пропонувати підтримати Порошенка як е, лідера демократичних сил, якому вірить народ, і який пропонує всім іншим кандидатам співпрацю в єдиній команді. Я це особливо хочу підкреслити. Петро Порошенко не буде наступним одноосібним диктатором. Він буде президентом, який буде координувати діяльність парламентської більшості і уряду. І він пропонує всім лідерам демократичних сил посади прем'єр-міністра, міністрів, голів Верховної Ради, Нацбанку тощо. Я впевнений, що амбіції зараз мають відійти на задній план.
Найсильніший кандидат у президенти, окрім Івано-Франківська, завітав до Коломиї та Калуша. Зустріли його тисячі людей, які уже давно визначилися зі своїм вибором та кажуть, що голосуватимуть саме за Порошенка.
Хочу особливо, щоб цей наш президент Петро, Петро Скеля, як Ісус дав ключі, так аби він дав весь народ, аби віддав Україні йому ключі, аби він Наш народ підняв, щоб наш народ жив спокійно, мирно, щоб ляг спати і вставав спокійно і радувався.
Дуже подобається і дуже відповідальний. І я вважаю, що це людина, яка дійсно може претендувати на таку найвищу посаду в нашій державі.
Ми коливалися, за якого кандидата, як то кажучи, віддати свої голоса. На останній час ми вже бачимо, що це, звісно, Петро Олексійович. Це людина надійна, чоловік, відвертий такий, серйозний. Тому слухаємо з задоволенням і чекаємо, що буде нормально людські відносини у людей і буде все у нас гаразд.
Ми за Україну, ми за Порошенка і кращого президента ми на сьогодні не бачимо.
Калушанка Стефанія Хомен стверджує, що він має перемогти вже у першому турі.
Для того, щоб наша держава не була розколена, щоб йшло все добрим, доброю дорогою, потрібно нам згуртуватися і щоб в першому, як називається, у першому раунді, ага, а в першому турі, щоб Порошенко переміг. Це буде, по-перше, економія для держави, тому що не буде другого туру, на який потрібно дуже багато грошей. А по-друге, а по-друге, ну що, таке треба Порошенка обирати президентом.
Підтримують Петра Порошенка і відомі українські письменники. Зокрема, Марія Матіос точно знає, якого президента Україна має обрати.
Державника однозначно, який би увійшов в історію, а не вляпався в історію. Безсумнівно, патріота. Того, який би поповнив когорту українських державників, меценатів, як були Ханенки, Чикаленки, який би любив Україну до глибини своєї кишені. В цей час, коли дуже туго, сутужно Україні, коли йде, ну, неоголошена війна, країну повинен, повинні захищати чоловіки, а жінки їх будуть підпирати і допомагати. Ось як я.
За словами Дмитра Павличка, Порошенко має чіткий план відродження України.
Перша справа – армія. Порошенко чудово розуміє, що він повинен на другий день, буквально ставши президентом, і зайнятися виключно, насамперед, понад усе, озброєнням, тому що у нас є тисячі, сотні тисяч людей, які хочуть іти в армію, захищати Україну, а нема зброї. Тепер є другий крок, який паралельно потрібно робити з усім. Насамперед, забезпечити в Україні е, людям робочі місця. І тепер є третє, може найважливіше – культура. Справа в тому, що Петро Порошенко мені подобається і тим, що він може розмовляти з усіма видатними політиками світу англійською мовою. Він англомовна людина.
І причому не з народження, а з науки своєї.
Зі словами Дмитра Павличка, прикарпатці погоджуються.
Таке, як зараз є Порошенко, який знає, що таке як міжнародне становище, який, якому не треба перекладача, якому не треба красти гроші, бо зароблені в нього гроші. Отакий має бути президент, який знає те, що знає.
Підтримати вітчизняного виробника та зміцнити економіку – це обіцяє Петро Олексійович.
Ми зробимо унікальні позиції, коли в Україну зайдуть довгі і дешеві гроші з Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. В Україні інвестиційний клімат зробить дуже конкурентну продукцію, де нас нарешті будуть чекати в всьому світі, і держава буде надавати політичну підтримку українському виробникові.
Також в Україні має бути одна державна мова. Люди цю позицію підтримують.
Українська мова вимирає.
І йти битися з більшовиками і комуністами, вони сварилися між собою, просваривши всю державу.
Все менше українців говорять по-українськи. І не те, що державу російський, а розвивати українську мову.
Чи можемо ми зараз допустити ці помилки?
Кіно, мультики всі перевикласти на українську мову, видавати свої фільми, свої книжки і так далі в таких кількостях, при таких податках, щоб українці були українцями, а не не знаю ким.
Ні. Це наша спільна відповідальність. Інакше все, що робилося під час революції, інакше все, що робилося на Майдані, інакше всі жертви, починаючи з Небесної Сотні і закінчуючи Володією Рибаком.
Але першим кроком на посаді президента буде безпека і захист кожного українця. А першим візитом, який буде векторним у розвитку держави, Петро Порошенко здійснить не в Москву чи Брюссель, а в Донецьк і Луганськ.
Порошенко поїде в Донецьк. Порошенко поїде в Луганськ. Бо моїм першим пріоритетом є соборність держави. Моїм першим пріоритетом є, щоб кожен український громадянин відчував себе в безпеці, відчував себе захищеним, мав гарантії від президента, що йому нічого не загрожує. Мої перші кроки будуть прибрати збройних людей з українських вулиць і забезпечити безпеку мирному населенню. Бо сьогодні це, а не, от це дивно, що відбулося в Україні, але це, а не зростання цін, курс, працевлаштування дітей після школи і інші питання в першу чергу хвилюють українців, бо вони хвилюються, ну, якби не було війни. І нам конче потрібен мир. І, звичайно, що я буду мати гідні виклики, гідні відповіді на ці виклики. А вже друге і третє буде, нарешті, подати до Верховної Ради підписаний е, угоду про асоціацію на ратифікацію, запустити економічну її частину, зробити нарешті антикорупційний пакет законів і зупинити корупцію в країні.
Прикарпатці вже бачать, якою буде країна після виборів.
Вільною і незалежною від наших окупантів.
Саме в єдину Україну і єдиний народ вірять прикарпатці, бо вже не можуть терпіти сепаратистські настрої.
Я вірю, якщо переможе президент Порошенко, то він дійсно буде згуртовувати Україну, його всюди приймають, от, а не розділяти. Я вірю в єдність цю від Порошенка, президента, і буду голосувати за нього.
У знак віри в єдину і соборну Україну жителі Прикарпаття розгорнули прапор єдності.
Тримайте! Тримайте прапор!